Армія Російської Федерації вночі 21 січня завдала удару шахедами по місту.
Всі стекла, потолок посипався.
Під час атаки мешканка одного з пошкоджених будинків Тетяна каже, прокинулася від першого вибуху.
Почула крики, там жінка, обвал був, вона обгоріла, кричала сильно, приїхала скора, забрали її.
Поранена 75-річна жінка станом на ранок 22 січня перебуває у лікарні в стані середньої тяжкості, повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Фейсбук.
Все.
Мешканець будинку Ігор був вдома разом з дружиною та немовлям. Каже, почув, як підлітає безпілотник, потім побачив спалах.
Мусор це полетів в хаті, це все, коротше, в хаті вікна повибивало, двері вибило, все повністю. Ну, шокове состояние, звісно, дитина теж перелякалась, жінка теж. Грудний ребенок, ну, не пострадав нічого, ну, переляк трошки є.
Пошкоджені житлові будинки і у Заводському районі. Олександр від ранку прибирає розбите скло у своїй квартирі. Розповідає, вночі на місці працювали рятувальники та фахівці психологічної допомоги.
Развернули блок питания людям. В общем, такое хорошее впечатление, хорошо, оперативно сработали, все. Просто нормально все, хорошо. Ну, конечно, что беспокойство, конечно, что ж поделаешь.
Конкретно наше підприємство видає прозору плівку, також здійснює зашивку вікон плитами ОСБ. До того ж, ви можете бачити, що задіяні і інші комунальні підприємства, такі як «Елоавтодоріг», КП «Парки» та інші.
Крім того, шахед влучив по території комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Пошкоджені два трамваї, два тролейбуси та будівля автослужби. В усіх будівлях підприємства вибиті вікна, говорить директор Юрій Сметана.
Фінансові наслідки зараз рахуємо, підраховуємо. Після цього всі необхідні документи будуть надані для правоохоронних органів для фіксації всіх збитків, які були завдані нашому підприємству. На щастя, ніхто не постраждав.
У двох районах виникли пожежі, які вночі ліквідовували рятувальники, говорить речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Іляна Пацюк.
В будинку евакуювали 200 людей, яких більшість переважна на ранок повернулась до своїх осель.
До ліквідації наслідків залучалися 45 рятувальників та 11 спецмашин, розповіла Іляна Пацюк.
Повернулись до своїх осель.
Юлія Голокоз, Валентина Гурова, Аліна Ковальчук, Юлія Філімон, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.